Всім привіт! Сьогодні у нас поїздка до обласного центру. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у мене запланована поїздка у Львів. За вікном у нас погода, чесно кажучи, так собі, сильний вітер, причому зустрічний буде у нас вісім з половиною градусів на вулиці. Зараз було зроблено попередній прогрів салону від зарядки за розкладом. Хто не знає, як це робити, напишіть в коментарях. Я вже в своєму відео якомусь це показував, але можу зняти окреме відео, як заряджати і прогрівати салон від зарядки за розкладом. Зараз це в холодну пору надзвичайно буде корисно, коли ви приходите до свого автомобіля, а він вже прогрітий, чекає, з комфортом можете рухатися по своїх справах, не витрачаючи зайвих, зайвої енергії від батареї. Для зручності моніторингу свого шляху я підключив CarPlay. Як бачимо, що нам до першої точки призначення їхати вісімдесят дев'ять кілометрів, це тільки туди і назад вже виходить грубо сто вісімдесят, а ще інші, ну, звісно, що на одному заряді не вдасться, мабуть, подолати цю відстань, тому у нас буде десь ще у Львові заряджання. Давайте зафіксуємо пробіг на одометрі, що у нас показує. Температура вісім з половиною. Автомобіль зараз прогнозує двісті п'ятдесят кілометрів. По карсканеру подивимося на нашу батарею, заряджена майже на сто відсотків. Сьогодні зайшло в батарею двадцять шість тисяч дев'ятсот ватт, майже двадцять сім кіловат. Температура найвищої комірки п'ятнадцять градусів, найнижчої дев'ять з половиною. Гаразд, будемо вирушати в дорогу. Клімат я налаштовую в режим авто на комфортну мені температуру. Ну, поки що поставимо дев'ятнадцять градусів. Чому режим авто? Тому що в авторежимі автомобіль ще моніторить також вологість повітря. Якщо буде запотівання, наприклад, то включиться кондиціонування, підігрів лобового скла, тому дуже корисно використовувати авторежим. Але я ще використовую режим руху Еко. В такому режимі мені запасу потужності цілком хватає цього автомобіля, але клімат працює дещо ощадливіше. І він, ну, дує комфортно для мене, тобто його фактично непомітно, але він підтримує дуже комфортний мікроклімат, так би мовити, в цьому автомобілі. Що у нас тепер декларує? двісті шістнадцять кілометрів. Після того, як ми налаштували наш клімат. Гаразд, вирушаємо в дорогу. По трасі я люблю рухатися на асистентах, на адаптивному круїзі. Також утримання в полосі використовую. Так як у нас тут вся дорога е, з одним рядом руху, буду рухатися разом з потоком. У мене виставлено дев'яносто кілометрів на годину. В населених пунктах, звісно, буду їхати по правилах п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Одним словом, рухаюсь по потоці. Якщо буде хтось їхати надто повільно, буду обганяти. Ось подивіться, автомобіль сам гальмує. Я нічого не роблю, мої ноги відпочивають. З дев'яноста різко зменшили швидкість. У нас тут населений пункт, якийсь заторчик. Рухаємося вже зі швидкістю двадцять. Чудово працюють асистенти, це просто вище всяких похвал, як для автомобіля, який був випущений досить давно. А, у нас попереду їде сільськогосподарська техніка. Потрібно її обігнати. Я, не натискаючи газу, просто включив поворот, і автомобіль сам пришвидшується. Нічого не роблю, мої ноги відпочивають. Я пришвидшився, перестроююсь назад. Він знову ловить попередній автомобіль, але я знижу швидкість вже вручну, тому що тут камери. Добавляю собі знову швидкість до дев'яноста кілометрів. Автомобіль трішки розганяється, але зараз він вже розпізнав попереду їдучий транспорт. І вже їдемо з цією швидкістю як потік.
Ми вже подолали понад п'ятдесят кілометрів і зараз у нас санітарна зупинка. І поки п'ємо каву, давайте зробимо проміжні якісь висновки. Значить, зараз маємо на одометрі чотириста сімдесят один в кінці, а було виїжджали чотириста сімнадцять. Значить, ми проїхали, скільки там? п'ятдесят чотири кілометри ми проїхали. А якщо пам'ятаєте, нам прогнозував автомобіль двісті шістнадцять. Значить, двісті шістнадцять відняти п'ятдесят чотири, то в нас виходить, майже він все правильно спрогнозував. тринадцять кілометрів, так, по-моєму, так? тринадцять. дванадцять кілометрів кудись у нас пропало. Зараз прогнозує сто п'ятдесят. Ну, нормально, похибка дванадцять кілометрів, ще нормально. По карсканеру, що в нас? Ми витратили на цих п'ятдесят чотири кілометри двадцять вісім відсотків, маємо ще рівно дев'ятнадцять кіловат. Досить нормально пригріло вже сонечко. Я тільки що вже виключив клімат, можна їхати без клімату. Отже, поп'ю трішечки кави і продовжуємо наш рух. Рухаюся львівською об'їзною. Нам до пункту призначення ще менше як півгодини показує, двадцять чотири кілометри. Маємо на даний час таку витрату. Залишок малює сто двадцять п'ять кілометрів, були тільки що такі суттєві підйоми, і воно трохи піджерло. В цілому погода класна, є вітер, але то таке. Класний настрій, класна музика. Рухаємось далі. Хочу ще вам подякувати за вашу активність, за те, що дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь. Звісно, хотілося б більших результатів. Я буду старатися знімати більше якогось цікавого контенту стосовно цього чудового електромобіля. І взагалі та вся електромобільна тема, це досить цікаво. Хто ще має якісь сумніви, хто хоче пересісти, але чогось боїться. Е, маю на увазі, хоче пересісти з Д-, з Д В З на електромобіль. Можливо, є якісь запитання, якісь у вас сумніви, можете питатися, але м- зі свого власного досвіду мушу вам сказати, що на автомобілі навіть з такою маленькою батарейкою, з таким незначним запасом ходу, і який вже далеко не новий, буквально за декілька днів цьому автомобілю вже виповниться вісім років. Це нормально, нормально, можна їздити, головне бажання. Е, треба завжди в житті старатися шукати е, позитивні моменти, а не негативні. І тоді все буде добре. Отже, панство, я вже наближаюся до свого пункту призначення. Залишилося дванадцять кілометрів, але це один з пунктів. Зараз декларую сто двадцять кілометрів ще запас ходу. Ну, назад завжди якось воно менше споживає, напевно, вітер попутний. Тому я думаю, якщо би я заїхав тільки на цей один пункт призначення і назад, це би все вийшло на одному запасі ходу при такій температурі, при таких умовах, приблизно сто вісімдесят кілометрів по трасі. Думаю, без проблем. бі ем ве ай ікс попереду. Як вам? Напевно, це досить технологічна електричка. Dacia Spring. Ще такої електрички майже не бачу. Хіба тільки на відео. Подейкують, що вона така досить аскетична і проста. Але, мабуть, і недорога. Отже, панове, прибули ми в перший пункт призначення. Е, проїхали ми рівно дев'яносто кілометрів. Запас ходу зараз сто тринадцять, а нам декларувало двісті шістнадцять. Значить, виходить, що ми спалили сто три кілометри по запасу ходу, а в реалі проїхали дев'яносто. тринадцять кілометрів у нас розбіжність. Ну, це нормально, поправка на вітер. По параметрах батареї ось така ситуація. Батарея трішки вже прогрілася. сімнадцять з половиною найгарячіша комірка, п'ятдесят чотири відсотки у нас ще доступно, сорок вісім ми витратили на тих дев'яносто кілометрів пробігу і чотирнадцять кіловат, триста ватт ще є в запасі. Гаразд.
В першому пункті призначення все вирішив. У мене наступний пункт призначення. тринадцять кілометрів їхати і двадцять одну хвилину. Автомобіль трішечки перерахував, вже прогнозує сто дев'ять кілометрів. По карсканеру теж трішечки перерахувало. Відсоток п'ятдесят один і шість заряду і тринадцять вісімсот ватт доступно у нас. Гаразд, продовжуємо наш рух далі. Я приїхав в черговий пункт призначення. На даному моменті ми вже подолали рівно сто кілометрів. По запасу ходу залишилось дев'яносто шість. Як ми виїжджали, було двісті шістнадцять. Значить, по запасу ходу витрачено сто двадцять кілометрів. По карсканеру в нас стан батареї сорок шість з половиною відсотків. Доступно ще дванадцять кіловат і триста ватт. Так як я знаходжуся на парковці торгового центру, я стаю зараз собі на повільну зарядку. Обов'язково потрібно перевірити, щоб у нас був виключений менеджер, а також щоб у нас стояв максимальний струм заряджання. Так і є. Інакше можна стати на зарядку, але забутися і не зарядитися. На жаль, виявилося, що ця станція поламана, не працює. Ну, гаразд, заряджусь десь інакше. Йду наразі на закупи. Продовжуємо рухатися далі. Зараз заїдемо недалеко на заправочну станцію, там є зарядка, і я заодно проведу час з користю. Підзаряджу автомобіль і зустрінуся з одним своїм хорошим другом, поспілкуємося про життя і, зокрема, на тему автозвуку, бо він дуже просунутий в тому чувак. Що ми маємо? дев'яносто вісім кілометрів запас ходу малює. Їхати нам до зарядки три кілометри. Так, швидкі порти у нас зайняті, але залишився ще повільний порт. То я зараз на сім кіловат поставив заряджати. А ось і мій колега під'їхав на крутейшому Мерседесі. Десь він заховався. Або їде. Або їде. Відреставрований Мерседес, все як має бути. Клас.
Поспілкувалися ми з моїм другом Ростиком. Навіть не помітив, як там зарядився автомобіль, зарядився, зарядився так, що закінчились гроші. Але нормально, якраз маємо вісімдесят, скільки там, майже сім відсотків, двадцять три, майже двадцять чотири кіловати, прогнозує сто вісімдесят три кілометри. Будемо продовжувати далі наш рух. Наступне наше місце призначення через чотири кілометри майже. Батарея на зарядці трошки прогрілася, вже і краще. двадцять два градуси має найгарячіша комірка, шістнадцять з половиною найменше. По розбалансу нічого критичного, дев'ять і чотирнадцять, то буде двадцять три мілівольти. Взагалі супер, після швидкої зарядки дуже навіть добре. Гаразд, продовжуємо рухатися. Зустрів на світлофорі, бачите, електричний гольф двадцять четвертий. Але на звичайних номерах, не електричних, так би мовити. Мабуть, був давно пригнаний. Прибув я до чергового місця призначення. Маємо зараз такий запас ходу ще. Після цього звідси ми поїдемо вже додому. Орієнтовно звідси нам кілометрів дев'яносто. Мушу відмітити, що у Львові все-таки досить багато електричних машин. Їдеш по вулиці, ну багато, багато. Це досить приємно. Я вже виїжджаю зі Львова, рухаюся в напрямку об'їзної Львова. Мені показує, що додому ще майже година і сімдесят три кілометри. Запас ходу нам малює сто сімдесят сім.
А тим часом нам додому залишилося вже зовсім-зовсім трошечки. Що у нас там? шістнадцять хвилин. По запасу ходу ще прогнозую сто тридцять один кілометр. Досить їдемо заощадливо. Я казав, що назад дорога виходить завжди якась економніша. Так воно і вийшло. Мабуть, вітер попутний, а можливо і рельєф. Досить велика кількість електромобілів як у Львові, так і по трасі, і самих різноманітних. Навіть хочеться якось перефразувати один анекдот одного блогера такого, що я його дивлюся часто. Електромобілі бувають двох видів. Яких видів і яких не видів. Всіх, кого цікавить вся та тема з електромобілями, підписуйтесь, будемо спілкуватися. По дорозі я ще ступив зустрітися з одним хорошим чоловіком. Він мені позичить тестер для діагностування дванадцятивольтових акумуляторів. Буде тема для чергового відео. Подивимося, що там залишилося з мого восьмирічного акумулятора, який також такий самий давній, як мій автомобіль. Повернувся я вже додому. Ось такі показники на одометрі. Получається, що сьогодні ми проїхали сто вісімдесят шість кілометрів. Ну, це ще не кінець, я сьогодні ще буду їздити, але тим не менше. На залишку ще малює сто кілометрів. По карсканеру у нас ще залишилося сорок сім відсотків і доступних тисячу, ой, дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят ватт. По розбалансу. Вау, як все чудово. тринадцять мілівольт. Температура батареї в районі середня двадцять градусів буде. Ось такі справи. Так воно їздити електромобілем. По завершенні всіх поїздок е, підіб'ємо підсумок, скільки ще було потрачено коштів на зарядки. Ось і закінчився сьогоднішній день, день моїх поїздочок. Получається, що за сьогодні я проїхав сто дев'яносто шість кілометрів. Ось тут добре видно. сто дев'яносто шість кілометрів середньою швидкістю тридцять чотири кілометри на годину, з витратою чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. І на залишку в мене ще вісімдесят п'ять кілометрів запасу ходу.
Е, По витратах, по коштах е, прикріплюю зарядки, скріншоти. Було дві зарядки, спочатку на повільній, потім на швидкій, поки був ЦЦ зайнятий. Е, В сумі маємо двісті тридцять гривень. Ну і давайте додамо ще е, п'ятдесят гривень на зарядку вдома. В сумі маємо двісті вісімдесят гривень, грубо кажучи, на двісті кілометрів. От собі рахуйте, кому там цікаво, кому це потрібно. Це так вам для загального розвитку. Що по стану батареї, закріплюю скріншот, так само собі можете подивитися, в якому вона зараз стані. Ну, а я буду завершувати це відео, буду вам вдячний за лайки, за підписки на канал. Ну і пишіть коментарі, що вас цікавить, я обов'язково буду вам відповідати. Ранок наступного дня, і можемо сьогодні зробити висновки стосовно вчорашньої поїздки. Дивіться, коли я приїхав додому зі Львова, у мене було подолано сто вісімдесят шість кілометрів. І витрата складала тринадцять і шість кіловата. Якщо ми помножимо сто тридцять шість ватт на сто вісімдесят шість кілометрів, у нас вийде, що ми витратили приблизно двадцять п'ять триста. А зранку, як пам'ятаємо, в батарею нам зайшло двадцять шість дев'ятсот. З цього робимо висновок, що я цю відстань, поїздку до Львова і назад по всіх своїх справах, між, міг проїхати на цьому одному заряді від розетки, і вартувало би це мені, ну скільки там нехай, з втратами зарядка двадцять шість дев'ятсот, це з втратами тридцять кіловат, наприклад, тридцять на два шістнадцять, це шістдесят з лишком гривень, нехай сімдесят. Друзі, це фактично горнятко кави на заправці. От за горнятко кави на заправці я міг проїхати цю відстань і вирішити всі свої справи за цілий день. Якщо брати, наприклад, двадцять четвертий гольф, і ми поділимо цю витрату сто тридцять шість ватт на кілометр, наприклад, середня залишкова ємність двадцять четвертих гольфів на сьогодні вісімнадцять з половиною кіловат, то вийде сто тридцять приблизно кілометрів можна проїхати від розетки. Тобто на тридцять шостому гольфі перших сто вісімдесят, а то і двісті кілометрів можна проїхати від розетки. Отакі справи, друзі, але потім я ж їздив ще по своїх різних справах, витрата виросла по місту вже, бо це вся, весь цей пробіг сто вісімдесят шість кілометрів, це фактично була траса і буквально трішечки Львова. От, тому я і вирішив собі зарядитися на швидкій зарядці. І тоді вийшло все інакше. Тобто, виходить, витрати на поїздку на електромобілі дуже неоднозначні. От такі справи. Так що Ви собі вирішуйте, як вам буде краще, а я вам показав, як це може бути. Звісно, у кожного це може бути різний результат, тому що манера їзди в кожного інакша, автомобіль інакший. У мене, наприклад, досить важкі колеса, це також досить впливає сильно на витрату. Вітер, рельєф, маса причин є, температура. Але в цілому мусите розуміти, що на тридцять шостому гольфі на сьогоднішній день сміливо їдемо сто вісімдесят двісті по трасі на одному заряді від розетки. І це вам буде коштувати приблизно сімдесят гривень по нічному тарифу. Ну а далі вже все. Заряджаємось на швидких по вісімнадцять-двадцять гривень, якщо подорожуємо. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Будьте здорові!